Це теж весело, але доволі довго.
Я, мені треба якось навчитися говорити, не мямлити там якось швидко. Взагалі це дуже цікава історія. Вона просто має таку назву «Батько і потяг». Е, я її розказував на своєму першому стендапі, і я так само перехвилювався, як перший раз оце тут був. Оце тоді, коли, бляха, сорок хвилин як щось мямлив, мямлив, ніхто не сміявся. І там взагалі я щось все переплутав, і це було не, не, не круто так. Зараз я знайду хоча б план, щоб це не плутати. Так. Коротко і ясно. Отже, історія починається з того, що це була неділя, сьома вечора, батько тільки прийшов з роботи.
Попуск.
І такий змучений. Ну як змучений, він хотів бабахнути півасіка. Каже до мами: чуєш, Святка, іду на я пиво вип'ю. І каже, ну я там прийду ввечері, там чекай мене, все буде добре. Та каже, добре, йди, але давай так, щоб не було як минулого разу, щоб я тебе знов не їздила, не шукала, не забирала.
Я твій батько.
Ага. І отже, тато пішов пити пиво, там пройшло декілька годин, він вже опинився в сусідньому селі, Бог знати яким чином, але я геть не здивувався. Ну, типу, ну мій батько, ну, ну батько я, батько дорівнює я, ну, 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 ну. І отже, всі тоді вже напилися, були дуже-дуже п'яні, батько не мав як додому добратися, а там петляти трохи є.
Я втомилася,
Дзвонить до мами, каже, Свєтка, забери мене, будь ласка.
Шесть.
Каже, ня-а, а я тобі казала, не дай, я тебе шукати, я тебе забирати не буду, йди до сраки.
Як чути.
Той тоді каже, ну добре, якось додому доберуся.
Короче, іде слон по лісі.
Він іде, дивиться, а по праву руку в нього рейс пішов.
Бачить колобок.
І там стоїть потяг.
Наступив на нього.
І все би нічого, якби там той потяг був якийсь звичайний потяг.
І такий, блін.
А це був потяг вантажний. Він сів між вагонами, тримався таково. Як зірочка я зараз. І він такого от, ай, бляха, курс ловить. Тримався він такого за той потяг і їде додому. І він, знаєте, як, і що він придумав? Отже, почну їхати по ну, буду їхати, буду проїжджати біля п'яти день, спригну і піду собі додому.
Ну, став.
Їде, їде. Але типу, я не знаю, спригну, піду додому, сорок літ мужикові, чим він думав, Бог його знає, чесно. Їде вже він по тій п'ятині проїжджає, потяг спочатку їде так помало, помало, потім швидше, швидше. Злякався він пригати, не пригнув. Далі в нього з'явився новий план. Пам'ятаєте, там дівчинка йшла, я їй казав, напиши мені, будь ласка, сьогодні. Вона мені написала. Е, так. Їде він, значить, і приїхав вже п'яти дні, і до нього придум... прийшов новий план в голову. Я доїду собі до Володимира, вийду на вокзалі і сяду на таксі додому поїду.
Їде, він такий довольний, дивиться, там, там щось таке, а це ніч вже була, тобто десь дванадцята година, там щось горить, а це якраз був такий період, що щось горіло в нас в Володимирі.
Чисто слухаю сто п'ятдесят.
Там щось горить, там таке гарне, там щось світиться. Тут він починає врізати дупля, доганяти приколом, викупати смішинку, що, що місто кінчається. І мужик вже за містом їде. Він злякався, спригає з того поїзда, вдарився головою, прокидається, поїзда нема. Дзвонить до, ме- до мами, а мама спить, мама трубку не бере, мама вже знає, що він буде просити, щоб вона його забрала. І тут же він дзвонить до мене. А мене типу пише, а я щось сижу, там кляпаю на тих телефонах, пише: відхилити, відповісти. Нажимаю відхилити. Переплутав, нажав відповісти. Кажу такий: алло. Він каже: Олежику, будь ласка, така біда сталася, йди розбуди маму. А я не хочу йти. Ну я собі лежу, балдю. Куди я тобі піду? Я таким, кажу таким сонним голосом, таким на релаксі. Алло, тато, то я вже сплю. Він такий, думає, ніхуя собі, блядь, ти спиш. Каже, ти що, спиш? І, по...
Я домашню дитину.
і починає. Олег, блядь, быстро встав, пішов, дав мамі телефон. Я думаю, йо-моє. Встаю, йду до мами, включаю світло, сідаю коло неї, кажу: мама, щось сталося. Мама, щось сталося. Включаю гучномовця, він це все розказує, що він спригнув з поїзда, вдарився, впав, весь в крові, голова болить. Не знає, де він і що, він каже: Свєтка, їдь мене шукай. Я йому сказав, як там в карти зайти, як там скрін зробити, він це все зробив, скинув мені. І кажу мамі: мама, знаєш, де він? Каже, де? Кажу, десь на льотні. Тобто, там багато є, просто багато, просто далеко від хати, там через в об'їзд їхати і тому подібне. І ми поїхали з батьком, ой, з, мати, з матінкою шукати батька. І такі вже, ну, ми почали, ну, вже доїхали до льотні, там починаємо сигналити йому. А льотня там ж не, типу, не в самому селі, а на рейсах, а рейси вони ж зазвичай, Бог знати, через що йдуть. І ми почали сигналити, і він почав нас чути.
А
І такі: о, я вас чую, я вас чую. І ми такі зупинили машину, пішли.
чуєш?
Включили ліхтарики, він теж включив ліхтарики десь там в лісі.
А, я тут погано чую.
Ми так ідемо, світимося, йдемо до нього через якийсь рів, через ще якісь рейси, через камні, через болото, через воду, там якийсь, тиво, кювет був.
То йо. Дай голоси. Дай голоси.
Здибались ми з тим батьком на якомусь полі, тільки-тільки було переоране. Дивлюсь на нього, весь в крові, ми щось там: о, привіт, батько, а він вже п'яний, ходить, приколи шутить.
Ні, я поїхала.
І він, ну, весь в крові, тупо кров'ю стікає, голова розбита, вся шия в крові, курточка вся оцього, все брудне, весь брудний.
Такого.
Доходимо до машини. І типу,
Я понял.
Жесть. Після цього в нього синяки заживали буквально десь три тижні, голова розбита, приїхали додому, довго так його мили, так за ним доглядали. І все би нічого, саме зараз смішинка така буде. Він сідає в машину, знімає ту свою курточку, дивиться на неї при світлі. Такий: Свєтка, це піздець, я курточку порвав. Та й все. А ще, до речі, я хочу, типу, ну що, я дарма пишу собі в Твіттер всякі там приколи. Але тут я чую, вон вірші якісь розповідають. Я хотів би. А, ніхуя ж їх не записую, йомаю. Е, хотів би розповісти такі прям геніальні, ці- геніальні цитати, які я придумав. Ну, деякі, де, деякі
Собака Мелані два нуль.
Дай почитати людям ще.
запозичив. Що?
Дай почитати ще людям цей вірші.
Я, я швидко, це буквально одна хвилинка, я вже йду.
Давай я прочитаю твої вірші.
У мене немає віршів.
Дідько.
Він знає, що є.
Я не вмію писати вірші, я надто тут неміч.
Не знаю.
І це, перше, це така комплім... ну, не цитати, а компліменти. Це такі компліменти. Якщо, ні, якщо роздрукувати тобі усі компліменти, які є на світі, Волинь лишиться без лісу.
Ладно.
Що?
Ще раз.
Якщо роздрукувати тобі усі компліменти, які є на світі, тоді Волинь лишиться без лісу. Але знаєте, що це, коротше? <laughs> Коли я кажу це комусь з Волині, я кажу, Волинь лишиться без лісу. А деякому львів'яну, то кажу, то Карпати лишаться без лісу. <laughs>
Дивлюсь на тебе, як на зеркало, дивлюсь і молюсь.
А ще це тихо, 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 тихо. Або ще така, таке теж прикольне. Таке. Дивлюсь на тебе, як на дзеркало. Дивлюсь та милуюсь. Тобто це такий універсальний комплімент і, і собі, і комусь милуюсь.
Та молюсь! Молюсь!
То йди собі помолися, що якісь. Що? Яке молюся?
Амінь.
Свідки Єгови.
Слава Ісусу Христу. І останнє цей.
Слава навіки.
Красава! <laughs> І останнє це теж з дзеркалом.